Ворога, який не дає нам спокійно не те що жити. Достойно виглядає команда підопічних Адріана Пуканича, який чимало також пограв на найвищому рівні. Зараз він з м'ячем і зараз намагається перекинути. Пролітав дуже-дуже небезпечно. А на лівому фланзі захисту сьогодні п'ятий номер Бариш Антон. Справа грає 14 номер Киричан Михайло. Зараз передача знову ж таки на Шестакова. І на цей раз 99-й номер вже головою забиває м'яч, відкриває рахунок у нашому матчі і переправляє сітку воріт виноградівців. Це мега досвідчений нападник. І доволі швидко зараз севлюшці пропускають. Четвертий номер Пуканич Адріан і на вістрі атаки сьомий номер. Але виноградівці відібрали м'яч. Все ж таки Глагола знову подає на Шестакова. І тим часом Чонка вже як зараз розбирається з опонентом, віддає на Чедрика. Чедрик обігрує зараз Нємчанінова, зміщається в центр, б'є поворот. А трішки засильно відкинув йому Глагола. І зараз яку передачу вирізає Панасенко на Грачова. І який небезпечний момент знову Шестакова. Грачинова. Киричан в підкаті дуже небезпечно, але все ж таки м'яч зіграв. А Михайло відібрав м'яч. Тимошенко зміщується зараз в центр, завдає удар по воротам, 77-й номер і Ола. Хороша зараз передача від Глаголи на Грачова, але виходить Сидоренко і вже в атаці Севлюш. Чонка. Чонка вже в штрафному передачу віддавав зараз на Чедрика, здавалося б. Передача на Куделка, Куделко навіть ось у такому стилі. Адріан Пуканич. Кінець першого тайму, рахунок 1-0, удар від Пуканича і це гол! Відскакує м'яч, відбиває все ж таки Кіктенко, відскакує м'яч від перекладини до Чедрика, і той вже, звісно, що з одного метра заносить м'яч у ворота, і рахунок у нашому матчі 1-1, дорогі. Ось так завершується у нас, підходить до кінця перший тайм. Ось так ми зрівнюємо і ось так стає набагато і набагато цікавіше. Михайло Чедрик. Нові гравці. А Севлюша замість Сидоренка.
Владислава зараз віч-навіч виходив Чедрик. Зберігає для своєї команди, віддає на Панасенка, Панасенко на Фундука, той скидає на Шестакова, Шестаков скидає знову на Фундука, вже таке враження перемудрували. Підскакує м'яч до Глаголи, Глагола в центр на Панасенка, Панасенко удар по воротам і зараз подивіться, як зорієнтує. Готується до передачі, чи то до розіграшу, дивимось. Навішує капітан, Веждел чіпляється за м'яч, але не виносить повноцінно, підбирає м'яч зараз Шестаков і рахунок у матчі 2-1. Дуже довго майорив м'яч в штрафному Севлюша і все ж таки відскакує до 99-го номера круглий, а той вже в дальній кут. І Пуканич. Зараз одразу після розіграшу з центра поля, дивіться, що роблять. Севлюшці виводять Чонку на вільний простір. Чонка, передача на дальню, на Пуканича. Пуканич приймає м'яч, б'є по воротам і ледь-ледь Баник не переправляє зараз м'яч в сітку воріт і Кіктенко. В центрі м'яч знову Вагіна. Вагін готує удар, завдає удар по воротам. Куделко дальньої передачі шукає Яцкулинця, але зараз Панасенко. Зараз який удар по воротам. Пуканич підкручує все ж таки м'яч, але Кіктенко на місці. Русин завантажує знову штрафний. Баник вкидає на Пуканича. Обікрав Пуканича зараз Горенко, зміщується в центр, віддає передачу праворуч на Дебоча, той прострілює і Куцин. На Горенка, Горенко відкидає на Семенюка, Семенюк в штрафному. Відкидає на Фундука, той на Горенка, здається. І зараз Рачов. Передача на Семенюка, Семенюк вручив навіть в руку своєму ж партнеру. Але Чонка з м'ячем, яка зараз діагональ. Як розібрався з Рачовим. І ще з одним опонентом Чонка і на Пуканича. Відлітає м'яч той на Чедрика. Чедрик, удар по воротам і 2-2 рахунок у нашому матчі. Ну що ж, дорогі, так як ми з вами прогнозували, ми цю картину, ми цю ситуацію вже з вами бачили. Нам приснився сьогодні прекрасний футбольний сон, і зараз він А власне перетворюється в реальність. Чедрик оформлює дубль після передачі Адріана Пуканича. І наприкінці нашого матчу зрівнює рахунок. Дуже хороший шанс для нашої команди вийти взагалі вперед в цьому поєдинку вперше і вже, напевно, востаннє. Тому що останні хвилини матчу. Також Чонка біля м'яча, але я думаю, Пуканич буде пробивати. Адріан Пуканич, удар по воротам і все ж таки парирує Абрамов. І на цьому завершується наш товариський поєдинок з товариським рахунком 2-2. Дуже і дуже хороший футбол сьогодні ми з вами поспостерігали на стадіоні «Юність», що у Виноградові. Дякуємо вільхівцям, дякуємо ФК «Севлюш», дякуємо титульному спонсору команди «Індекс Девелопмент». Дорогі, першочергово мирного неба нам всім. Дякують вболівальники своїм футболістам, дякують футболісти своїм вболівальникам. Адже «Севлюш» – це одна велика сім'я.